Добрий день, Мимра Андріївна. Що? Написати журнал? В кого є чорна ручка? Та це не мені треба, це вчитель. Дякую. Ось, будь ласка. Да мені всі вчителі кажуть, що в мене дуже гарний почерк. <laughs> Дякую. Ні, не старайте, да народ, ви ж думаєте не тільки про себе. Я не встигла переписати он тільки початок речення і все. Звичайно, звичайно, як ви одне з другим пишете, як курка лапою, то так можна і швидко писати. Ну ви ж знаєте, який в мене почерк. Ну так не можна таким почерком писати як-небудь. Мимра Андріївна, чуєте? Я не можу бути на цьому уроці, бо директор приходив, сказав, щоб я прийшла до нього обов'язково, йому там якісь заяви треба написати, то я піду. Боже, тебе не було один день, що вони тобі зроблять? Ну хочеш, я можу від імені мами тобі записку написати. Давай мені листочок. Листочок давай! Як я люблю цю зарубіжну. І хто має писати число і класна робота на дошці? Звичайно же я. Все, йду. Стоп, а навіщо ви ватман принесли? Тільки не кажіть, що я на ньому маю щось малювати. Будь ласочка, я не хочу. Я так і знала. Добре, давайте. А ну покажіть. А це мій непідписаний листочок, то що ви не впізнаєте по почерку моєму? Ви просто подивіться на ото сміття і на мій гарний такий ідеальний почерк. Добре, йду підписую. Чуєш? Дай списати, нахились трошки. Нахились. Як там можна щось зрозуміти? Я не розумію нічого. Списую, я списую. Дивись, буква Н пишеться отак, дивись. Тож мені, ну і пиши далі, що ніхто не зрозуміє, що ти там пишеш. Так, подивимось. Оцінка за зошит. Цікаво, яка ж в мене може бути оцінка? 8? В оцих криворуких покажи. 9, а в мене 8. Та Мимра Андріївна, що за діла? Ну подивіться, вон в одної 12 взагалі, подивіться, подивіться, от на її зошит, це ж якісь, я не знаю, фу. Де я неуважна, покажіть, де, да, є декілька помилок, ну нічого страшного, можна на це очі закрити. Подивіться, яких помилок. Ну, ще попросите мене журнал написати, я вам таких матюків понаписую. А хто він? А хто писав журнал? А не знаю, це обов'язок вчителя. Мовчу я, все.